Всі речі, які оточують українців, просякнуті символізмом. Адже від наших предків нам передалася віра в силу різного роду оберегів і магічних символів. Обереговий зміст несе і форма предмету, і сам метод його виготовлення. Одним із таких потужних українських оберегів була й є підкова. Коваля ж вважали не просто популярним майстром, а й чаклуном, а кузню – святилищем вогню, де вшановували головного бога творчої сили, бога коваля Сварога. 20 березня у Міжнародний день щастя, який введено, щоб визнати його важливість в житті кожної людини, постійні читачки, відвідувачки бібліотечних мистецьких майстер-класів власноруч виготовляли підкову, як символ загального для всіх українців щастя у вигляді перемоги і миру.
Адже підкова – це такий старовинний оберіг щастя в родині. Його вивішували назовні біля хати або в самій хаті, і все залежало від того, як правильно повісити підкову. Тож ми сьогодні не тільки виготовляли декоративну підкову на щастя, але ще дізналися, чому саме підкова стала ознакою щастя, оберігом щастя, як правильно її застосовувати, які функції вона повинна виконувати.
Виготовляючи оберіг підкову, сучасні майстрині використовують в їх оздобленні декоративні елементи. Це й монети, дзвоники, різноманітні орнаменти, штучні квіти, додають горіхи і перець, обов'язково насіння ягоди.
Що ми сьогодні робили? Ми сьогодні робили підкову оберіг більш такого домашнього, гарного оздоблення у прованс стилі. Прованс стиль – це такий сільський стиль, який має в собі ось такі трав'яні рослинні елементи. Тут ми додали чесночок, який оберігає від злого ока. Тут ми додали й горішок для крепості духу. Тут ми додали і перчинку для здоров'я наших чоловіків в родині. Тут ми додали зерно різне.
Виготовлені власноруч оберегові підкови виглядають доволі оригінально, витончено. Їх можна використовувати в оздобленні інтер'єру або в якості подарунка. А взагалі її може зробити кожен. Тоді оберіг обов'язково виконуватиме ті функції, які потрібні вам тут, зараз і сьогодні. Павло Москальов, Олексій Уманський, події Центральної міської бібліотеки імені Марка Кропивницького.